Біфрен – спокій за ясної голови.
Марі, що з тобою?
Там ти.
Марина та Олег нещодавно переїхали до нової квартири, зробили там ремонт і мріяли завести дитину. Але раптом у жінки почалися дивні напади тривоги і видіння, в яких вона бачила, як чоловік зраджує їй із різними жінками. Марину лякала думка, що це може статися насправді, і тому вона приїхала до бабусі за порадою.
Олег в мене ідеальний. Мене любить, непогано заробляє. В нього своя транспортна компанія. Невеличка, але грошей нам вистачає. Дім, як то кажуть, повна чаша.
Бачу, ти нещодавно щось продала. Тепер шкодуєш про це.
Так, дачу своїх батьків. Ми збирали на кредит на власну квартиру. Хотіли зробити перший внесок, от і я й наважилась. А потім у Олега мати померла, і ми переїхали жити у її квартиру.
До мене чого прийшла?
Власне, після переїзду все і почалося. По ночах я постійно бачу свого чоловіка з різними жінками. Не по-справжньому, звісно, але мені постійно вважається, що він мені зраджує. От я й прийшла спитати, може, нас хтось зурочив чи позаздрив.
Заздрість поруч з вами бачу. Ану, дай мені ключі від своєї квартири.
Зараз. Ось.
От в чому твоя проблема. Ти до нової хати людей звеш, а двері за ними не зачиняєш. А так не можна робити.
Що ви маєте на увазі?
Прикмета є така. Не можна, щоб гості за собою двері зачиняли. Бо так вони можуть і сімейний затишок з собою забрати.
І що мені робити?
От коли почнеш двері за чужими зачиняти, тоді й спати будеш міцно. А якщо ні, почнете з чоловіком втрачати те, що так довго створювали власними руками.
Марина була вражена словами бабусі, бо не думала, що гості можуть принести проблеми. Тим більше, що у них ніколи не було сторонніх, а лише рідні та близькі люди.
О, сюрприз який, привіт!
Ну, привіт.
Олеже, що ж ти не сказав, що до нас гості прийдуть? Я б купила щось смачненького.
Та не переймайся, ми свій принесли. Юля спекла.
Ох, Юля, коли ти встигаєш? Ще у нас в офісі працює. Молодець.
До речі, щодо офісу. В наступному місяці давайте зробимо там ремонт.
Олеже, знову ти про роботу. Ну, ви цілий день на роботі, не наговорились.
У нас з братом бізнес це стиль життя, Люба. Тому й успішний. А Юля на підстраховці. Хороший бухгалтер в наші часи – це рідкісний дар. До того ж господиня, красуня.
Обережно, брате, бо почну ревнувати до своєї дівчини.
Не треба, не треба. У мене своя є. Найкраща.
Ой, дякую вам за вечір, любі. Але треба йти. Завтра ж зранку угоду підписуємо. Я думаю, раніше приїхати в офіс, перевірити реквізити, роздрукувати все. Ну що, Юр, йдемо?
Люба, ти йди, а я ще залишуся. З братом маршрути фур перевіримо. Перестрахуватися треба.
Почекай, я проведу. Слухай, слухай, може?
Марина твердо вирішила робити усе, як радила їй бабуся, тому двері за Юлією пішла зачиняти сама, а чоловіки залишилися працювати, і наступного ранку Марина застала їх у вітальні, втомлених, але задоволених результатом.
О, ви що, не лягали? Ну, ви даєте. Снідати будете?
Ні. Піду додому, перевдягнуся.
Ага.
А потім поїду в офіс, бо Юля вже там. Дякую, Маріш.
Чекай, я проведу.
Та ладно, я сам. Ти краще Олега нагодуй. Давай, чекатиму тебе в офісі.
Марина не хвилювалася, що не зачинила двері за Юрієм, адже не вважала його гостем.
Ви хоч встигли все, що хотіли?
До того ж, якби не воля покійної свекрухи залишити усе молодшому синові, брати успадкували б цю квартиру порівну.
Сподіваюсь, що так.
Олег все ж таки не встиг поснідати вдома, тому Марина вирішила принести йому їжу на роботу.
Ми винайшли оптимальний маршрут.
Тук-тук. О, підписала угоду.
Маріш, підписали!
Я вас вітаю. Так, ну з цього приводу ось вам обід.
Ти, а у нас тут справжнє свято намічається. Юль, давай за келихом, давай.
Ну, ви молодці.
Юлічка, давайте зробимо селфі. Ну, такий важливий день.
О!
І для нас всіх.
Все правильно, все правильно.
Давайте.
Скинеш мені?
Обов'язково.
Слухай, так добре, що ми тут разом усі, і в нас все виходить. Давайте за це вип'ємо.
Хлопці,
Давайте.
таке смс прийшло. Наші рахунки заблоковано, і ми не зможемо розрахуватись за угодою.
Але ж ми не можемо не сплатити замовнику. Хоча без власних коштів розрахуватися доведеться обов'язково.
І де ж ми тепер візьмемо на це гроші?
Хоча Юлія і запевнила Олега та Юрія, що проблему з банком можна вирішити упродовж тижня, але ж за угодою заплатити замовнику потрібно було не пізніше завтрашнього дня. Тож Марина вирішила будь-що допомогти чоловікові врятувати становище.
Слухай, я розумію, що гроші від продажу дачі мого діда в нас лежать на депозиті. Вони на дітей, на майбутнє. Але розумієш, майбутнє, воно десь там далеко. А проблеми в нас вже зараз.
Ти це до чого?
Я хочу зняти ці гроші, щоб ти закрив борг. Віддасте потім з Юрчиком, як заробите.
Добре. Але за однієї умови. Я залишу тобі цю квартиру під заставу. Завтра підемо до нотаріуса і оформимо все.
Наступного ранку Марина з Олегом підписали усі необхідні документи, і чоловік, скориставшись грошима дружини, сплатив борги. Чоловіки зайнялися плануванням нового бізнес-проекту, а Марина та Юлія вечорами усе частіше проводили час за жіночими розмовами.
Смачно. Дякую за рецепт.
Та нема за що. Я дуже люблю солодке, але треба закінчувати, бо потовстішаю.
Я теж.
Ще ж народжувати.
А ти вагітна?
Ні, ти що? Поки ні. Але як тільки з Юркою одружимось, відразу в декрет. А чого ти тягнеш? Ви ж давно з Олегом разом.
Та ми якось не наважувались, розумієш? Не було власного житла.
Да, але з квартиркою вам повезло.
Так.
Оце ж я не розумію, як можна все записати на молодшого брата, а старшому нічого. От коли в мене будуть діти, я все буду порівну ділити, щоб нікого не образити.
Слухай, Юрка ображається на нас, так? Ну, за квартиру.
Ні, ти що? Ну ви ж не винні. Це мама все поділила. Ти не хвилюйся. Ми обов'язково заробимо і купимо собі житло.
Так і буде.
Ой, певно, я буду йти. Мені час.
Да? Давай я проведу.
Марина ані на мить не забувала бабусиної поради і завжди сама проводжала гостей та зачиняла за ними двері. Тому жінка була переконана, що жахливі видіння та негаразди лишилися позаду, але наступного ранку сталося несподіване.
Олеж, сніданок холоне.
Олеж?
Маріш, що трапилося?
Марина не могла зрозуміти, чому видіння повернулися, і того ж дня приїхала до бабусі.
Ти видіння знову бачила.
Так, ви праві. І просто серед білого дня.
Бо не робиш ти те, про що я тебе попереджала.
Як же не роблю? За чужими зачиняю завжди сама.
Не завжди. Поруч з вами є людина, яка в очі посміхається, а поза очі підступна і дуже небезпечна.
І хто ж це? Невже Юля? Але ж вона завжди така добра, гарна. Все в неї виходить, всіх вона любить. Невже вона? От змія.
Не поспішай з висновками. І будь уважною. І чоловікові не дозволяй підписувати ніяких документів до кінця тижня. Інакше ви втратите один одного.
Марина поспішала додому, щоб розповісти чоловікові про попередження бабусі, але замість Олега застала у себе в квартирі його брата Юрія.
Юр? Привіт.
Привіт.
А ти що тут робиш? Слухай, ти не бачив Олега? Не можу йому дозвонитися.
Я тут один документ шукаю, угоду з постачальником. Ти не бачила?
Та ні. Слухай, а де Олег?
Наш водій захворів, а треба було терміново їхати в рейс. Тож Олег вирішив їхати сам. Та не хвилюйся, він в тебе гарний далекобійник. Роботу зробить, швидко повернеться.
А ти чого з ним не поїхав? Ви ж напарники.
А хто буде за фірмою доглядати, за тобою? Слухай, а з тобою все гаразд? Ти якась бліда?
Та мені і справді щось не дуже. В голові паморочиться, мабуть, тиск. Перехвилювалася за Олега.
Так, а ну вставай. Пішли, приляжеш, а?
Угу.
Марина не могла позбавитися відчуття тривоги за чоловіка, який так несподівано поїхав у нічний рейс. Промучившись всю ніч від головного болю, жінка заснула тільки під ранок. Аж раптом додому повернувся Олег через те, що забув підписати Юлії банківські платіжні доручення.
Так, я не зрозумів. Що це все означає?
Олеж,
Хотів би я теж так зробити, але я жінок не б'ю. Марино, збирай свої речі. Іди звідси, я не хочу тебе бачити.
Олеж, чекай, ти ж нічого не знаєш.
Та невже? А з тобою, брате, буде окрема розмова. По-чоловічому, наодинці.
І не збираюся. Ти як був психом, так і лишився. Піду звідси я. А Марину не жени, не винна вона ні в чому. Дурень ти, брате.
Я ще дурний. Марино, тобі погано?
Марина хотіла усе пояснити чоловікові, але несподівано їй стало зле, і швидка забрала жінку до лікарні. Як виявилося, її стан був викликаний вагітністю.
Алло, швидка? То дружині погано.
Марина повідомила радісну новину Олегові, а коли за кілька днів їй стало краще, попросила забрати її з лікарні. Проте біля входу на неї очікувала Юлія.
Привіт.
Ну, як ти?
Вже краще, дякую. А де Олег?
Ти тільки не хвилюйся. Але він пішов від тебе.
Як це пішов? Чому?
Бо вміє рахувати. Ти по телефону сказала, що в тебе термін 3 тижні, а він зараз був у відрядженні.
Ну,
Тому він не батько дитини.
може, мені краще знати, хто тато дитини?
Може. От тому я і прийшла. Скажи чесно, ти вагітна від Юріка?
Ти зараз серйозно, Юль? Ви що, всі показились? В мене нічого не було з твоїм Юрчиком і бути не могло.
Ну, це вже не моя справа. Я прийшла сказати, що Олег буде жити зі мною. Свою ж квартиру він оформив на тебе.
А вони що, помирилися з Юрчиком?
З якого дива? Юрчик повернувся назад, у гуртожиток. І ще. Олег тебе просив більше не телефонувати. Коли він назбирає всю суму грошей, він їх поверне. Ну, а ти вже вийдеш з квартири. Бувай, подруга.
Марина була шокована тим, що сталося. Минув місяць. Жінка була дуже ображена на чоловіка, але сподівалася, що він зрештою заспокоїться і приїде до неї миритися. Однак Олег уникав зустрічі із дружиною і не відповідав на її дзвінки. Та якось одного дня він надіслав Марині повідомлення і призначив побачення у парку.
Привіт.
Привіт.
Я бачу, що ти розчарована мене бачити. Олег не прийде, послав мене.
Он як. Отже, тепер ми будемо спілкуватися через посередників. А дитину нашу спільну ми будемо також разом виховувати.
Не думаю. Будеш сама цим перейматися. Скоро в Олега народиться своя власна дитина. Та він 100% батько.
Не зрозуміла. Це як?
А так, я вагітна від нього. Вранці дізналась. Я прийшла сказати, що ти даш розлучення без скандалу, без ускладнень. Якщо ти вже така порядна, то поверни йому його квартиру. Від чужого добра добра не чекати.
Але ж мені нема куди йти. Я ж всі гроші від дідової дачі віддала Олегу. Він мені ще не повернув.
Заробить – поверне. Але наша з ним дитина повинна народитися в гарних умовах. А ти хто, коханка брата? Я взагалі не розумію, на яких правах ти там живеш. Ти ж не збираєшся зі своїм байстрюком там проживати?
Почувши, що Юлія теж вагітна від її чоловіка, у Марини опустилися руки.
Сподіваюся, що ні.
Вона вирішила, що не варто за нього боротися. Від хвилювань жінці знову стало зле, і її ледве врятували від викидню. Після лікарні Марина приїхала до бабусі.
Бачу, що у твого чоловіка буде тільки одна дитина. І вона від тебе. Бреше ця жінка. Вони не коханці.
Як це бреше? Але ж вона сказала...
Ніяких почуттів у нього до тієї жінки немає. Він тобі не зраджував, а не повірив, бо якусь помилку бачу.
Та я вже і сама думала, що це лікарська помилка. Треба ще раз сходити на УЗД. Стривайте, тобто Юля не вагітна?
Вагітна, але не від твого чоловіка.
Навіщо ж вона збрехала?
У тебе є її фотографія?
Так. Ось, є тільки така, де ми всі разом святкували підписання угоди.
Та дівчина вагітна від нього. І це він, той самий чужий, за яким ти двері не зачиняла. Він цю дівчину накрутив проти вас з чоловіком, пообіцяв їй те, що йому самому не належить, вашу квартиру.
Як це так? Олег і Юра – рідні брати.
Ні. Він твоєму чоловікові не рідний. Катю, принеси мені цукор і відвар, що ми на повний місяць робили. Збери усіх їх за столом. Поклади цукор у напій. Вони всю правду і розкажуть. Але перед цим обряд проведи. Окропи вхідні двері цим відваром зі словами: чуже з дому йди, своє додому прийди.
Уперше за цей час у Марини з'явилася надія усе налагодити.
Дякую вам.
Чуже з дому йди, своє додому прийди. Чуже з дому йди, своє додому прийди.
Марина була вдячна бабусі і зробила усе так, як вона порадила. Провівши обряд, жінка запросила своїх близьких на чай, сказавши, що хоче поговорити із ними про квартиру. У чашки гостям вона поклала бабусин цукор, сподіваючись дізнатися правду.
Пробачте, що без вечері через токсикоз не можу готувати. Але чай в нас буде смачний, я обіцяю. Ось <clears throat> спеціальний рецепт.
Дійсно смачно.
А що тут відбувається? Навіщо ми тут? Сподіваюсь, ти скажеш, що виїжджаєш з цієї квартири. Адже справжній власник тут.
Юля, не треба.
Олег, по-перше, ти маєш знати, що лікарі помилилися з терміном вагітності. Таке буває на ранніх термінах.
Олег, не ведись. Вона купила її. Це тварюка хоче, щоб у моєї дитини не було батька.
Ти ж сама це робиш, Юля. Юр, це ж твоя дитина, правда?
Ні.
Ну ні, так ні. Тоді Юля буде матір'ю-одиначкою. Тому що Олег – батько моєї дитини. І я це дуже легко доведу, зробивши ДНК-тест через місяць. А от що ти будеш робити зі своїм малюком, я не знаю.
Ти ж казав, що в тебе все продумано. А чого ти зараз морозишся? Скажи, скажи правду.
Я скажу. Бо все це мало бути моїм, бо ти малий. Мені усе життя заважав. Від народження мати тільки тобою і бавилися. Юра, зроби те для Олега. Юра, зроби се. А як прийшов час спадщину оформлювати, усе ж тобі переписала, бо я ж собі сам заробити зможу. Та пішли ви всі. Ненавиджу. Ти ж мені навіть не брат.
Як це не брат?
А отак. А що не знав? А, усі ж приховували від тебе правду. Не хотіли травмувати бідну дитинку. Мій батько одружився з твоєю матір'ю, коли мені було 4 роки, а тобі ледве рік. Та вона навіть не мати мені. Мачуха.
Юр, ти куди? Ми ж домовились, що крутимо цих двох. Зробимо грошей, розведемо їх на фірму та квартиру. Ну куди мені зараз? Та ще й вагітною.
А куди хочеш, туди й йди. Задовбала.
Юр!
Який же я був дурний. Я навіть не здогадувався про Юру, мама навіть не натякала.
Головне, що ти знаєш правду, і їм не вдалося нас обдурити.
Вибач мене. Я завинив перед тобою. Я хотів.
Мені було дуже боляче. Але я знаю, що нашій дитині потрібен батько, а кращого за тебе я не знаю.
Марина пробачила Олегу, і вони продали квартиру, щоб віддати половину грошей Юрію. Та навіть це не помирило братів. А Юлія невдовзі втратила дитину, після чого назавжди поїхала з міста. Бабуся каже, що не можна дозволяти гостю, який іде з вашого дому, самому зачиняти за собою двері, бо так він може забрати ваше щастя і добробут.